Мене звати Тамара Мартиненко, я лікар-терапевт, клінічний нутриціолог. З нутриціологією я знайома вже 20 років, тоді це ще не називалося цим модним словом нутриціолог, я взагалі не знала, що таке нутриціологія, але тим не менше я познайомилася з цим 20 років вже тому. І вже тоді я вперше почала користуватися нутрицевтиками, тоді це все називалося словом одним БАДи. І чому я, в принципі, звернулася до того, тому що на той момент в мене були проблеми особисто в мене по здоров'ю і в моїй сім'ї, які я не могла вирішити традиційним путем, не дивлячись на те, що я сама лікар. Ну і розкажу вам сьогодні один з результатів на моїй, вже не особистий свій результат, а розкажу результат моєї подруги, яка звернулася до мене тоді теж на початку, як я стала цим користуватись, тому що багато років мала хронічний бронхіт, і коли починалась осінь, тоді зима, вона починала кашляти, і це тягнулось дуже довго, не дивлячись на курси антибіотиків і там на різні інші різні процедури, які вона проходила, фізпроцедури і так далі. І це вона обично на протязі 3 місяців вона кашляла. І от перший продукт, який я їй порадила, це було вільне дихання і корінь солодкий. Тому тоді на нашому ринку був корінь солодкий. Ви знаєте, і ми дуже швидко отримали ефект. І яке ж її було здивування, яка вона мені сказала: Тамара, дивись, в мене немає цього постійного хи-хи-хи-хи-хи-хи-хи і так далі. От, і це такий мій був один з таких перших результатів, які я отримала вже особисто не на собі, бо перший результат, як я вже розказувала не один раз, я отримала особисто на собі і в своїй сім'ї. І з тих пір я стала користуватись сама і стала радити своїм пацієнтам, і так зараз, і так продовжую далі.